6, 7, 8, 9.
Молодці!
Синові Катерини Михайліченко 4 роки. Жінка говорить, до повномасштабного вторгнення армії РФ лише півроку проходили в садок. Коли дізналися, що поновлюють очне навчання, зраділи. Адже, за словами Катерини, сидячи вдома, хлопчик став більш сором'язливий та закритий.
Нам зателефонували, надали можливість ходити до дитячого садочка. Ми зібрали всі документи, нам показали найпростіше укриття, усім батькам були батьківські збори, і ми з задоволенням пішли до дитячого садочку. Дитинка повинна бачити і своїх однолітків, і заняття, і також і ліплення, і малювання, і бачити і вихователів, і їхнє ставлення. І оцей, зрозуміти цей момент спілкування і якось у грі, у розмові дуже важливо.
Музична керівниця Наталя говорить, дистанційне навчання не дає дитині тих емоцій та навичок комунікації, які можна отримати при живому спілкуванні.
Ми проводили заняття онлайн, ми знімали заняття відео, викладали батькам. Спілкування з дітьми було, звичайно, в режимі онлайн, але коли ми відкрилися, то це вже зовсім, зовсім друга робота, від якої отримуєш задоволення, тому що ніщо не замінить живе спілкування з дітьми, це їхні очі, це їхні посмішки. Вони дуже полюбляють музичні заняття. Ми віддаємо їм свою душу, а вони нас наповнюють радістю, емоціями.
У садку є укриття, яке розраховане на 115 осіб. Щоразу, як лунає повітряна тривога, дітей переводять туди.
Я допомагаю вихователям спустити дітей, прослідкувати за тим, щоб дітки були спокійними, якихось таких критичних ситуацій не виникало. Дітям навіть подобаються укриття, тому що це такий також момент новий для них. В укриттях вони займаються іграми дидактичними, вихователі також залучаються.
Цей дитсадок в очному форматі відкрили 1 травня. Відвідують його наразі 50 дітей, але, за словами директорки закладу, можуть прийняти ще. Загалом сформували 3 групи. Якщо прийде більше дітей, зроблять четверту.
Ми формуємо групи з 4 до 6 років, тому групи в нас різновікові. Немає такої можливості сформувати одного якогось віку. Тому різновікові, ну, ви розумієте, діти якось на це теж реагують спокійно, один одному допомагають, хто більш доросліший, хто більш там менший.
Розпочали відкриття садків у Кривому Розі місяць тому. Наразі очне навчання проходить у 40 закладах дошкільної освіти, а це більше 115 груп.
В першу чергу були обумовлені батьки, які працюють, які забезпечують життєдіяльність міста. А тепер прийнято вже зміни до цього рішення, де розширено категорії батьків. Перш за все розширилось, тому що дуже багато ще надходило на той час звернень Суб'єктів господарювання і фізичні, і юридичні особи. Ця категорія була внесена, внутрішньо переміщені особи, і також така гарна фраза «інші категорії батьків».
Нині дитсадки відвідують близько 1300 дітей, а розраховані вони на більше ніж 3,5 тисячі. Щоб віддати дитину на очне навчання, необхідно звернутися до свого вихователя або прийти до закладу та подати документи. До кінця літа планують відкрити ще більше 20 садків. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.